Вітаю, шановні! Хочу показати, як я зібрав такий врожай грибів. Це опеньки тополині. Не забудьте підписатись, поставте лайк і дивимось далі. Поїхали. Ось такі грибні брикети. Гриб рейші, опеньки тополині, опеньки теж, які ростуть на тополях. Ось такий брикет, він твердий, важить два кілограми. Я познімав етикетки, де я їх замовляв. Замовляв у виробника, рекламувати не буду, бо мене про це ніхто не просив, але кому цікаво, то пишіть в коментарях, дам посилання, де можна придбати. От, мав отакий ящик, це звичайний транспортний ящик з Китаю, в якому прийшли сонячні панелі. Я його зсередини ось так обшив плівкою повністю. І посередині зробив таку умовну переділку, щоб ці рейші відділити від тополь. Ну і отаку кришку зробив, щоб накрити. Значить, що я буду робити зараз? Ті гриби поміщаю в свій ящик. Значить, має бути холодне, о, точніше тепле, але темне місце. От. Якраз в мене тут на мансарді воно і буде стояти. Пакети я розрізаю, розкриваю. Ну, власне, зараз покажу, що треба робити. Так, тут в мене будуть жити рейші. Тобто ці брикети, вони вже готові до використання повністю. Його достатньо відкрити. Там на сайті в них є інструкція, як це робиться. Оце все грибниця, дивіться. От вона як розрослась. Не знаю, написано, що її треба погладити, не знаю для чого, ну, як гриби. Вже як живі гриби. Таке відчуття, <laughs> що вони почали рости. Ну, поглажу, добре. Може, треба більше відкрити, я не знаю. І що з цим робити? Ну, не знаю, чи треба. Такі вони вологі.
Мабуть, отак надріжу. І тут я просто розверну його. Ось так. Ось так, щоб назва залишилась на пакеті. О. Тепер його треба постійно зволожувати. Ну, а так як ящик буде закритий, то звичайною водою, відстояна вода, побризкаю. І все це теж цю плівку добряче сприсну, щоб тут була повищена, підвищена вологість, тому що от грибам треба більше дев'яноста відсотків вологість. Я все добряче це сприскую. Ну і буду це робити. Може і щодня, може через день. Подивимось. Достатньо вологості. Тепер будемо висаджувати опеньки. Так. Опеньки у нас два. З такого пакету от два кілограми там субстрату цього спресованого має вирости приблизно два кілограми опеньок. Вони виростають за два-три рази. Тобто виросли, їх зібрали через... Причому мають вирости за до двох тижнів. Вже готові опеньки мають бути. Потім збираємо ще два тижні і ще партія опеньок. А так маю зібрати, по ідеї, чотири кілограми. Ну, буду це фіксувати, скільки я зберу, і показувати. Так. Фіксувати і показувати. Тут трохи інший субстрат. Трохи інший. Зараз все покажу. Так. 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 О, да. Тут, якщо там вже був як гриби, то тут якийсь він м'якенький, мабуть, не знаю. Ну, відрізняється. Видно, що це спресована якась тирса, може, з тими ж шкарлупками там, чи ще з чимось, незрозуміло. Ну, так погладити, ну, написано треба, не знаю для чого. Погладив, добре. Все, отак два їх тут і поставлю. Теж оприскую.
Так, ну тепер кришечку закриваю. Так, перевіряємо. тридцяте березня. Один день пройшов. Дивимось, що ми маємо. Так. Дивіться. Отут рейші. Очевидно, видно такі структури, це вже гриби. Десь два-три сантиметри. Отакі вони гриби. Вони ростуть дуже довго. А це опеньки. Тут взагалі щось ніякої реакції. Ну, не зрозуміло, якісь мхи ростуть і все на опеньках. Ну, прискуємо і будемо дивитись далі. Сьогодні вже п'яте квітня. Спостерігаємо значний, значний приріст рейші і початок. Тільки дивіться початок опеньків. Тут поки що нічого немає. В кімнаті, нагадаю, стабільні двадцять градусів. Як завжди, оприскую і закриваю. шосте квітня.
Як бачимо, пройшло вісімнадцять днів. Дивимось. Так. Рейші вже схожі на гриби. Дивіться. Так, тут опеньки не дуже з'явились поки що. А тут вже дещо схоже на опеньки. І підозрюю, дуже скоро вони з'являться. Так, сьогодні восьме квітня. одинадцяте квітня. О, є прогрес. Починає червоніти, як і має бути. Зараз взяв ножиці, зараз розкрию більше плівку. Тоді воно зможе більше буде площа проростання.
Треба було раніше таке зробити. Нічого. Як завжди, оприскую. Все, закриваємо. тринадцяте квітня. Охо-хо. Так. Традиційно оглядаємо рейші. шістнадцяте квітня. Прийшов час збирати врожай. Як бачите, з дев'ятнадцятого березня по шістнадцяте квітня пройшов місяць без трьох днів. Дивимось, що у нас тут. Так. Отакі наші рейші зростають. І отакі опеньки. Вони вже починають, були білі-білі ніжки, тепер вже починають коричневіти, їх час вже збирати.
Ну, от стільки грибів. Хоча миска важить один кілограм триста тридцять п'ять грамів. Так, от. один кілограм шістсот одинадцять грамів. Відповідно, значить, двісті сімдесят два грама грибів вдалося зібрати з двох брикетів. Перший збір врожаю. Будемо чекати наступного врожаю. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.